За добу 9 грудня у столиці зареєстрували 1899 нових випадків захворювання на коронавірус. Це найбільша кількість з початку пандемії. 27 людей померли. Джерело. Мер Києва Віталій Кличко у Телеграм. Пряма мова. У Києві за минулу добу виявили найбільшу кількість хворих на коронавірус за період пандемії – 1899 людей. 27 хворих померли. Деталі. Серед нових хворих 1069 жінок віком від 18 до 89 років. 722 чоловіки віком від 19 до 85 років, 61 дівчинка від 5 днів до 17 років і 47 хлопчиків від 2 до 17 років. Захворів, зокрема, і 51 медик. 138 людей госпіталізували. Найбільше випадків захворювання виявили в Дніпровському – 356, Дарницькому – 315 та в Деснянському – 313 районах. Станом на 10 грудня у столиці вже 86 437 підтверджених випадків захворювання на COVID. Від вірусу померли 1525 киян. Подолали хворобу 26 847 мешканців Києва, з них 444 за минулу добу. Читайте також, скільки людей захворіли на COVID-19 в Україні та світі. Українці живуть так, наче коронавірусу не існує. Чому COVID-19 – це все ще страшно? Історія коронавірусу в Україні. Як прийшов та поширився країною. Передісторія.